Що б не говорили вам чиновники, як би вони не апелювали до своїх знань, знайомств, свого патріотизму, своєї компетентності, але краще українцям не стає. Що я маю на увазі? Портал Numbeo провів дослідження, а це одна з найбільших соціологічних статистичних компаній світу. Так ось вони провели дослідження по тому, а як живуть країни світу, який у них індекс задоволеності життя, вартості життя, там, кліматичні умови, безпека і так далі. І коли е, українці відкрили, ну, хто відкрив ці дані, вони були шоковані, бо, виявляється, попри все, Україна продовжує перебувати на найнижчих позиціях. Зокрема, щодо якості життя, то із тих країн світових, яких переглянули фахівці порталу, а було вісімдесят, здається, три чи вісімдесят п'ять країн, ми знаходимося на шістдесят шостому місці. Це в світі. Але світ особливо мене не цікавить, мене цікавить Європа, бо ми, власне, визначили, що ми йдемо туди. І от виникає питання, а ми можемо туди піти, в Європу, з такими показниками якості життя? І так, давайте подивимось. Індекс перший – це якість, індекс якості життя, Quality of Life. І так, Україна перебуває на тридцять п'ятому з тридцяти шести позицій цього індексу. Ми поступились почесним, в кавичках, останнім місцем тільки Албанії. І то там з невеличким відривом. Над нами Російська Федерація, Македонія, Сербія, Білорусь, Боснія, Герцеговина, Греція, ну і далі Болгарія, Венгрія, Угорщина, вибачаюсь, Ірландія і так далі. Очолює список Люксембург, Нідерланди, Данія, Швейцарія, Фінляндія, ну і далі, далі по списку. Ви скажете, ну, ну яка якість життя? Ну, про що ми говоримо, коли у нас іде війна? Проблема в тому, що якщо я візьму ці показники за дві тисячі двадцять перший рік, за дві тисячі двадцятий рік, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, то нічого, нічого суттєвого я не помічу. Крім одного. Тоді, коли активні бойові дії в Україні зупинялись, або, як наші люблять чиновники, які дуже люблять воювати з крісел в Києві, кажуть, заморожувались, то українці жили краще і суттєво краще. Українці подорожували, українці розвивали бізнес, українці приймали Євробачення, якщо ви не забуваєте і пам'ятаєте це. Багато чого. Навіть футбольні чемпіонати. Багато чого було.
І тут виникає питання: так а як же тоді діяти? Ну, ми ж не можемо просто взяти і відмовитись умовно від територій, зупинити бойові дії і взагалі не діяти, а, адже, як от сказав один із власників, як він себе сам назвав, фондів, що якщо Україна ляже, то тоді все закінчиться. Вони дійсно праві, але це не означає, що ваше життя не може покращуватись навіть в умовах війни. Адже воно покращується в депутатів, воно покращується в чиновників, воно покращується в членів їх родин. Заробітні плати надзвичайно зросли під час президентства Володимира Олександровича у суддів, у депутатів, у чиновників, у різних а, експертів, у наглядових рад за державними підприємствами. Не просто зросли, а суттєво зросли. Причому зросли так, що вам це навіть і не снилось. Зарплати в чотириста, в п'ятсот тисяч вже нікого не шокують з українців. Навіть зарплати в мільйон гривень на місяць вже не стають предметом якихось бурхливих розмов в суспільстві. Ну а хто буде про це говорити, якщо є єдиний марафон, і на єдиний марафон виділяють щось там біля півтора мільярда гривень? Ідеологія в промислових масштабах, що ви думали те, що потрібно, і не думали того, чого не потрібно. Давайте розглянемо інші показники е, рейтингу. Ну, пропустимо е, safety індекс, тобто безпека. Ми розуміємо, що поки що ні про яку безпеку в Україні не йдеться, але є ось така цікава штука, як е, Cost of Living Index, тобто вартість, індекс вартості життя. І тут здається, що ну, почекайте, ну, має ж бути індекс вартості життя, ну, не таким, не таким високим, не таким низьким. І дійсно, Україна за індексом вартості життя перебуває дійсно на останньому місці. Далі йде над нами Білорусь, далі йде Росія, далі йде Північна Македонія, далі Боснія-Герцеговина, Сербія, Польща і так далі, і так далі. Замикає це Швейцарія, потім у нас іде Норвегія, там Данія, Австрія, Ірландія, Франція і так далі. Ви розумієте, про що йдеться? Ні? От ми на останньому місці, і, або на першому, якщо перевернути список, і у вас може скластись враження, що у нас жити дешево.
Насправді це не так, бо індекс цей будується за тим, а який рівень у вас доходу і скільки ви витрачаєте. Тому а, цей індекс показує якраз те, що ми з вами бідні. Бідні. І коли ми подивимось на цей список іще раз, Україна, Білорусь, Росія, Македонія, Боснія, Герцеговина а, і так далі. Це країни бідні, в яких громадяни бідні в масі своїй. І дійсно, коли ми подивимось на показники середніх зарплат, навіть, навіть якщо взяти середню зарплату в Україні, як сповіщають наші чиновники, вже двадцять одна тисяча гривень, а це середня зарплата з урахуванням отих всіх категорій, про які я вам перелічив, то навіть двадцять одна тисяча гривень – це п'ятсот доларів. п'ятсот доларів далеко не всі в Україні заробляють. Напишіть в коментарях, хто заробляє більше п'ятисот доларів, просто, просто цікаво. Я підозрюю, що а, менше п'ятисот доларів заробляє відсотків сорок а, громадян України, незважаючи на те, що вони працюють і працюють чесно і віддано на своїх посадах. Так ось навіть п'ятсот доларів, а насправді це десь чотириста п'ятдесят євро, це найнижча зарплата в країнах Європейського Союзу. Найнижча зарплата. І громадянам України поки що в Європейському Союзі буде дискомфортно. Навіть якщо завтра кордони відкриють, то більшість громадян не зможе поїхати, тому що немає за що там жити. Я от адепт того, прихильник того, щоб кордони відкрити, але скасувати ту допомогу, яка є від європейських країн там. Тобто час на асиміляцію тих, хто там був, є, роботу знайти є. Відкривайте кордони, не потрібно ці всі ваші подачки. Нехай українці, хто хоче, поїхав, хто хоче, заїхав. Я думаю, що більше приїде до України вести бізнес, ніж виїде, тому що для більшості українців в Європі неможливо жити на ту зарплату, яка є в Україні, нема, нема що в Європі робити. І українці не накопичили достатньо, щоб там просто безбідно жити хоча б кілька місяців, перш ніж ти знайдеш якусь роботу а, собі гідну і оплачувану. І останній індекс, на який би я хотів звернути вашу увагу, це індекс а, а, кліматичний. А, тут ми з вами перебуваємо а, чомусь а, на восьмій позиції знизу. Я то думав, що кліматичний індекс, він у нас буде вищий, але виявляється ні. Тут антипереможцем є Росія. Ну, будемо радіти тому, що в цьому а, опитуванні, ну не по опитуванні, а в цих індексах ми хоч раз перемогли Російську Федерацію, Білорусь також.
Отакі справи, дорогенькі мої. Ще раз повторюю, всі ті люди, за яких ви збираєтесь голосувати, всі ті люди, які є розпіареними, розкрученими, всі ці люди так чи інакше, в тому чи іншому вигляді, були у владі, приводили туди свої команди, працювали з вами, говорили вам багато чого по телебаченню. Але ваше життя ніяк суттєво не стає кращим. Ми живемо краще, ніж в дев'яностих, це правда. Ми живемо краще, ніж в двохтисячних, це правда. Ми живемо, можливо, в більш цифровізованій країні, ніж в дві тисячі дванадцятому, тринадцятому, одинадцятому році, і це правда. Але проблема ж не в цьому. Проблема в тому, що інші країни роблять ривки. Інші країни поступово рухаються до тотального а, загального багатства і задоволення своїм життям. Ми з вами, попри те, що маємо інформатизацію, всякі бази, особливо от реєстр плюс мені подобається, життя наше кращим, спокійнішим, щасливішим не стає. І якщо ви хочете сказати, що бути щасливим і задоволеним від свого життя – це популізм, ну, тоді вам потрібно поїхати в якусь Корею і там служити якимсь великим глобальним інтересам. Звичайні люди в звичайних країнах працюють для того, щоб бути щасливими, щоб прожити своє життя єдине і коротке, в задоволеності, в турботі, в а, хорошій інфраструктурі, під наглядом якісної медицини і з хорошими доходами. Тому що це дає вам шанс щось в цьому житті побачити, щось в цьому житті пережити, прожити, щось в цьому житті десь подорожувати. Це важливо. І якщо ви скажете, що ви народились тільки для того, щоб перечитувати тонни з історії і доводити кому, хто, де, які були болота, коли ваші пращури, хоча ще невідомо, чи дійсно вони ваші були, вже засновували якусь десь державу, то я вам не повірю. Людина народжується для того, щоб бути вільною, для того, щоб прожити своє життя в задоволення. І якщо ти можеш щось для суспільства зробити, ти геній, ти талант, ти робиш. Якщо не можеш, то ти виконуєш свою роботу якісно і чесно, а інші люди тобі за це відверто, чесно платять. В країні, в якій немає справедливості, в країні, в якій є корупція, в країні, в якій чиновники говорять, що корупція – це потім і вона не на часі, у нас поки що ніяких шансів на дійсно європейське життя немає.
Шановні працівники та гості.
Бережіть себе.
Адміністрація повідомляє.